Так, друзі, всім привіт! Як ви вже могли зрозуміти, ми в Празі. Приїхали сюди на вихідні. Зараз вже четверта година майже, але в нас досі не готова квартира до заселення. І, якщо чесно, це такий бред. Стільки часу губиться в місті через те, що заселення так пізно, і я не знаю, скоро в квартиру, яку ви орендували, можна буде тільки зайти поспати, і, і на цьому все. Так, поки Андрій чекає на парковці в машині, я зараз збігаю в магазин, куплю воду, якісь снеки для того, щоб перекусити. Сподіваюсь, ми все ж заселимось, трошечки відпочинемо буквально, зберемось швиденько і будемо йти гуляти. Я вже колись була в Празі, але це були новорічні канікули, і був трошечки інший вайб, якщо чесно, бо було холодно. Зараз погода прохолодна, але я думаю, що гуляти буде якраз комфортно, не жарко. Передають десь близько двадцяти градусів. Все, я побігла в магазин. Так, я ще не зрозуміла, чи в центрі ми знаходимося, чи ні, але вигляд будинків і оформлення фасадів мені вже дуже подобається. Чимось нагадує Відень, але різнокольоровий, тому що у Відні все таке бежеве, світле, а тут прям кольорове.
Офіційне звернення до Airbnb. Якого хрена ми платимо за сутки, а заселяємося в чотири часа? Я рахую, що це повний bullshit. Я злий.
Плюс, плюс. Але нам вже написали, що ми можемо йти заселятися.
Ну, другого варіанту не може, чотири часа.
Да. Ми у Відні живемо з трамваєм, і тут будемо жити з трамваєм. Вони нас просто преслідують. Ми живемо в Альтбау.
Поясни людям, що таке вау.
Альтбау – це, типу, старий будинок, але в Європі старі будинки, вони супер гарні. Ну, цей не прям вау, але теж дуже симпатичний. І я дуже хочу жити в такому у Відні. Є дуже багато гарних будинків старих у Відні, де здаються квартири. Але мій напарник проти такої історії, тому що там дорога оплата комунальних платежів через те, що старий будинок.
Чуєш, напарник? А ще там дуже холодно, дуже воняє плесенью.
Ой, це брехня.
Що це я?
Oh my God. Боже, це якісь хороми.
Так, швиденько знімаю румтурчик. Це такий вузенький коридорчик. Не знаю, де там вмикається світло, тому так. Тут таке велике дзеркало. Далі покажу кімнату. Квартира насправді супер невеличка, але дуже прикольна за оформленням. І вона співпадає з фото, бо я переживала, що не буде співпадати. Такий тут столик. Два величезних телевізори, до речі. Кухня. І за такими скляними дверима ліжко. Не знаю, стиль наче колхозний, але мені подобається. Тобі як?
Чувствую себе якимось лордом, мілордом.
Да.
Все в золоті, в красоті, знаєш?
Угу. І вихід не на вулицю, тому буде тихо зранку спати. Ми вже зібрались гуляти і повернулась в машину за речима, тому що я не з...
Мене аб'юзять.
Андрій йде з піджаками, тому що я не захотіла складати їх в маленьку валізу, щоб вони мялись. А я йду з джинсами, які я не встигла попрати, і попрала за п'ятнадцять хвилин до виходу, тому вони в мене сушились прямо в машині під час дороги. Ось.
Діло.
Я, до речі, помітила, що у Відні собаки дуже рідко гуляють без повідка. Коротше, ви зрозуміли. А тут дуже багато песиків просто бігають прямо по парку. Дивіться, як гарно. Тут всі сидять, чилять. Ти що, блогер?
Блогер.
Насправді тут дуже багато ремонтів. Багато територій перекрито, але все одно неймовірно гарно.
Three, two, one.
It's bubble tea. Коштувало нам сто дев'яносто крон.
Тут дуже схоже, як в Будапешті. Всі катаються на корабликах. Маленьких, великих. Так, ми прийшли в якусь пивнуху, паб, тут дуже багато людей. Нам принесли якийсь лікер.
Так пейзал, пейзал ликера, и сейчас мы влупим тупо пиваса.
На голодний шлунок.
Готов.
Нам принесли їсточки. В мене тут хлібчик з яловичиною в вершковому соусі з шматочком лимону. Ем, а в Андрія
Значить, сосисочка п'ятдесят грамм. Одна четверта куриної ножки или курки. Ой, качки. Е, картопляні кренделки, е, хлібчик, крендельки, красна капуста, біла капуста.
хлібчик.
А, і ще от шинка якась. Там якась, короче.
Коротше, історія в тому, що ми вирішили замовити традиційні страви, і нам порадили їх. Порадив і чат, і офіціант, тому зараз будемо куштувати. Половина пива вже немає, поки чекали. Так, тут супер маленький ліфт, але в нас сьогодні день два, і ми їдемо снідати. Вирішили прокататись на трамвайчику. У нас тут прямо перед будинком зупинка. Таке теж трапляється, друзі.
Це не прикольно вообще.
Ти злий? Ми знайшли інший заклад. У мене тут панкейки з яблуком і кава. У Андрія матча і якийсь сендвіч з куркою. Смачного. Скажіть, що дуже вигідно мати дівчину, яка не доїдає страви, які замовляє, і в тебе раптово з'являється десерт після сендвічу.
Угу. Да.
Це він робить вигляд, що страждає, насправді намінає аж спішить.
Угу.
Так, ми прийшли в найбільший приватний музей LEGO у світі. Let's go. Так, ми поки що зайшли в магазин перед музеєм. Просто подивіться, який замок Гаррі Поттера. Блін, тут відсвічує трохи світло, але він коштує дванадцять тисяч крон, це десь двадцять п'ять тисяч гривень. Але дуже гарно. Дуже багато всього.
Ми придбали квитки в музей. Тут можна було розрахуватись тільки готівкою, місцевими купюрами шістсот сорок крон. Вийшло, в нас не було, були тільки євро, і в нас без проблем взяли оплату в євро. Це коштувало нам тридцять євро за два дорослих квитки. Зараз підемо дивитися.
Тут управління камери.
Цій людині скоро двадцять шість.
Прикольно.
Як виглядала коробочка в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Це прям
п'ятдесят. The oldest models.
серія під назвою «Сімпсони». Андрій сказав, що вони шукають Україну. Клас. Ми зараз самі тут Україну, Україну додамо. Тут всюди на вулицях продають ось ці трдельники. Вони тут наче так називаються. Я знайшла, звичайно, з дубайським шоколадом. І ми зараз будемо куштувати.
А? Очень вкусно. Приятно.
Thank you. Вау, тут супер cute місце на внутрішньому дворику. Порція, звісно, піпець.
Угу.
Скільки це коштувало?
дев'ятсот гривень.
Так, я намагаюсь доїсти свій кренделик, ніяк не можу. Тут ось такий гарний карлік міст. А ми йдемо ось туди. Там теж має бути дуже гарно.
Так тяжко жити.
Якось так виглядає Пражський град. Тут на території в такому гарному будиночку Starbucks. Розглянемо, що там всередині. Ой, тут дуже симпатично. Але ми так наїлись, що ніяку каву не можемо осилити, тому... А, я знаю, ми зараз підемо і перевіримо, чи там немає якоїсь дуже гарної чашки Starbucks з Праги. Бо ми не можемо придумати, що нам привезти. Що я тут знайшла? Ось ця виявилась фаворитом. Але тут ніяк не зрозуміло, що вона з Праги. Ну, може, там під наліпками і є слово Прага. Вот, але якось не дуже тематично. Але вона така найбільш цікава. Ще ось ця прикольна. З такими ракушками ніби. Які тематичні, щоб прям було написано Прага, то мені не дуже подобаються. Ось такі є. Вони коштують п'ятсот п'ятдесят місцевих крон. І ось така. Але я не дуже люблю такі прям різнокольорові. І ще є ось така, ця вже краще. Ось, але мені все одно вони не дуже подобаються. Тому йду без чашки.
Я теж так хочу все. Давай, раз, два, три. Ммм, де моя?
Попала, попала.
Ні.
Попала.
Вона вдарилась і впала?
Попала, да.
Ми хотіли зайти в цей собор, там вхід тільки по квиткам. Ми прийшли на точку, де продають квитки. Історія в тому, що ви не можете купити квиток тільки в цей собор. Треба купити все комплексом, там і ще одна церква, і ще якась локація. Загалом їх там чотири чи п'ять. Коштує це десь приблизно дев'ятсот гривень з людини. Але проблема в тому, що воно закривається все о п'ятій, а зараз пів п'ятої. Але квиток діє два дні, тобто можна, в принципі, чисто теоретично і завтра сюди прийти. Не знаю, побачимо, якщо у нас завтра в неділю буде час і настрій, то, можливо, прийдемо, щоб потрапити всередину. Ми вирішили піти на якісь сади, я не пам'ятаю, як точно вони називаються. Нахил тут, звісно, добренький. Зараз будемо пити пиво, зустрічати захід сонця з таким видом. Так, ми вийшли на ось такий парк. Там озеро є, але вже не будемо до нього йти. Десь має бути невеличкий оглядовий майданчик. Дивіться просто на цих собак, я в шоці. Вже прийшли на ці сади, дивіться, який тут прикольний вид. І всі п'ють пиво.
шістсот гривень взяли. Тобто ми ще скупились на тисячу двісті гривень це.
На тисячу двісті гривень. Що ми взяли? Ми взяли хлібчик, моцарелла, картопелька, дві сосисочки, кетчуп та два пива. І ось такий у нас гарний вид. То який я столик вихопила. Просто вау.
Гречка запозор.
Ми сиділи там. Ми будемо сидіти тут. Так, ми вже виселились. Йдемо з манаточками шукати машину нашу. Сьогодні їдемо додому, а зараз треба поснідати. І я ще хочу заїхати в якийсь торговий центр, глянути, які тут ціни на мас-маркет, що взагалі є. Можливо, щось купити собі на пам'ять, бо ми ні одного сувенірчику не купили.
Нам дуже повезло з погодою, тому що тільки в останній день почався дощ.
Ага. Не гепнись. Не гепнись. Ну, здорово. Окей.
Ми прийшли в заклад, знайшли по відгукам, тут має бути дуже смачно, але всюди в нормальних місцях повна посадка. Але всюди повна посадка. Ми нічого не розуміємо, але просто махаємо.
Нічого не понятно. Махаю, улыбайся. Як в шкіпері махаємо і улыбаємося. Пошли дальше.
Коротше, чекаємо. О. Нам дуже повезло, ми чекали буквально, не знаю, хвилиночок вісім. І наш е, стандартний набір – це матча і капучино. Я не дуже люблю матчу, це не мій напій. Тому капучино one love. Тут таке дуже маленьке, затишне заклад. Нам вже принесли їжу. У мене тут такий, це називається тут фінський сніданок. В Андрія якийсь тост з креветками. Смачного. Ми заїхали в торговий центр, і я тут знайшла просто кросівки Марії. От вони мені так сподобались, але вони коштують майже двісті євро. Жесть. А ще ми вирішили на пам'ять купити ось таку ось штуку з LEGO. Будемо збирати. Скільки вона коштувала?
сімдесят євро.
сімдесят євро? Ніфіга собі. Все.
Мерседес.
Ну і за традицією ми в Будапешті всюди купували ем, бананове молоко, і тут теж.
Що, знову два ящика? Ладно.
Угу. Приємного тут є українська мова. В більшості взагалі супермаркетів, якихось е, в K F C і так далі. Так, що ми тут взяли? Ми взяли сок і дві мілки, яких в нас ми не пам'ятаємо.
Ой, боже, разместить. Это положи туда в этот.
Ось така і ось така.